Хрести дубові туляться в берізках, квітує поле в пахощах медове. Прославши скатерті при обелісках, своїх солдатів поминають вдови. Вже оддзвонили дзвони великодні, вже на горбках молебні отслужили. Такі сумні й задумливі сьогодні. Ой, затужили вдови, затужили, що мій лежить за Віслою далеко, якби землі хоч рідної на труни. А ті ж обличчя, як скрипкова дека, що вже на скрипці порвані всі струни. А мій пропав десь безвісти, не знаю, чи хоч над ним горбочок нагорнули, як я ж тепер чужих тут поминаю, щоб і мого десь люди пом'янули. А я ж нічого в Бога не просила, мені ж тоді було хоч в ополонку, що я ж дитя під серцем ще носила, а вже мені прислали похоронку. Великий день, Великдень перемоги, все ж наче вчора, а літа минають. На проводи в степу біля дороги своїх солдатів вдови поминають.